Всім привіт! Ви коли-небудь ловили себе на думці, що інтуїція звучить переконливо, але зрештою приводить до хибних рішень? Наш мозок еволюціонував до швидкого реагування, але не для точних розрахунків так точно. Тому часто пропонує нам спрощені й неточні висновки. Саме через це ми бачимо закономірності там, де їх немає, і впевнено робимо помилкові прогнози. А статистичне мислення можна порівняти з новою парою окулярів. Вони дають нам змогу бачити світ під іншим кутом і розрізняти, де хаос, а де порядок. Уявіть собі, що ви стоїте на базарі з сотнями голосів, кольорів і звуків. Без статистики цей шум здається безладом, але з статичним мисленням ви починаєте помічати ритм, тенденції, повтори. І вміння дивитися на дані не як на хаос, а як на структуру стає необхідною навичкою виживання у світі інформаційних потоків. Перейдемо до пункту ймовірності. Людська інтуїція постійно помиляється у питаннях ймовірності. Ми часто схильні бачити закономірності там, де їх немає, і приписувати випадковий надмірний сенс. Наприклад, після того, як ви декілька разів програли в якійсь грі, після кожного переродження ви на сто відсотків впевнені, що саме на цей раз точно все вийде, хоча математична ймовірність залишається абсолютно однаковою. Ця помилка називається ілюзією гравця і є прикладом того, як мозок створює хибні очікування. Ми також переоцінюємо рідкісні події, як от виграш у лотерею, і одночасно недооцінюємо банальні ризики, наприклад, захворіти на застуду під час сезону грипу. Статистика ж дивиться на довгі дистанції і показує справжні закономірності. Вона нагадує нам, що у великій кількості спроб навіть найдрібніші події стають ймовірними, а буденні практично гарантованими. Наприклад, парадокс Монті Холла. Чудовий приклад, як інтуїція нас підводить. Уявіть, що ви на телевізійному шоу. Перед тобою стоїть три двері. За одним автомобіль, за двома іншими кози. Ти обираєш одну двері, але не відкриваєш її. Ведучий, який знає, що де сховано, відкриває інші двері, і там виявляється коза. Тепер у тебе є вибір – залишитися при своєму виборі чи змінити його на інші двері, що залишаються закритими. І ось парадокс, інтуїтивно здається, що шанс п'ятдесят на п'ятдесят, але насправді це не так. Якщо залишається із своїм першим вибором людина, твій шанс виграти лише одна третина. Якщо змінюєш, твій шанс стає дві треті. Тому стратегії завжди міняти двері, статистично вигідніше.
Але не для нашого мозку. Також є ще один феномен – парадокс близьких шансів. Коли дві команди мають майже однакові шанси на перемогу, люди схильні перебільшувати значення будь-якої дрібнички, хоча у великих масштабах саме ймовірність вирівнює результат. Або ж парадокс гарячої руки у спорті. Гравець, який кілька разів поспіль забив м'яч, наприклад, в футболі, здається нам на хвилі, але часто це лише випадковість, яку можна пояснити статистичною варіацією. Цікаво й те, що дослідження Даніела Кахнемена та Амоса Тверські показали, що систематично помиляємось у сприйнятті ймовірностей через когнітивні упередження. Наприклад, євристика доступності змушує нас переоцінювати ризики тих подій, які легко згадати, наприклад, авіакатастрофи з новин, і недооцінювати ті, що трапляються частіше – дорожні транспортні пригоди або погодні умови. Такі приклади доводять, лише статистичне мислення допомагає уникати пасток інтуїції й бачити істину там, де наші відчуття малюють оманливу картину. Давайте візьмемо медицину. У медицині статистика – це не сухі числа, а справжня запорука життя. Уявіть сімнадцяте століття, коли лікарі масово практикували кровоспускання, вірячи, що воно дійсно лікує від майже всіх хвороб, від головного болю до пневмонії. Ніхто тоді не перевіряв ефективність цього методу на великих вибірках, а результати виглядали переконливо. Комусь ставало краще, але насправді це були лише випадкові збіги чи природне одужання. Інший яскравий приклад популярності еліксирів з ртуттю чи опіумом у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Їх вживали масово, поки статистичний аналіз не показав катастрофічні наслідки для здоров'я. Сьогодні клінічні дослідження з подвійним сліпим методом відсіюють такі ілюзії, дозволяючи перевіряти тисячі пацієнтів і включати вплив випадковостей та ефекту плацебо. Саме завдяки статистиці ми можемо бути впевнені, що новий препарат справді працює, а не лише здається ефективним. Згадайте історії з чудо-ліками або дієтами, які зникають після кількох років, бо не витримують статистичної перевірки. Або приклад з вітамінними добавками. Десятиліття вважали, що високі дози вітаміну С запобігають застуді, але великі статистики огляди довели, що ефект майже відсутній.
Отже, статистичне мислення стає нашим захистом від псевдомедицини, допомагає відрізняти реальний ефект від ілюзій та дозволяє уникати небезпечних практик, які без перевірки здавалося б порятунком. Це можна порівняти як рентген для правди. Він показує приховану картину і відкриває те, що не видно неозброєним оком, тобто нашою інтуїцією. Тепер перейдемо до технологій. Сучасні технології – це статистика в дії, і часто ми навіть не підозрюємо, наскільки глибоко вона пронизає наше життя. Коли ви шукаєте інформацію в Гуглі, система не знає правильної відповіді, а лише розраховує ймовірність того, що певна сторінка стане для вас корисною, спираючись на мільярди попередніх переглядів. Рекомендаційні алгоритми Netflix чи YouTube діють так само, вони аналізують ваші перегляди, упорядковують схожих користувачів і навіть час доби, коли ви найчастіше дивитесь цей контент. Усе це статистика у чистому її прояві, яка намагається передбачити наш наступний крок. Навіть така функція, як розпізнавання голосу, що здається нам розумним слухачем, насправді працює завдяки складним статистичним моделям, які оцінюють найбільш вірогідне слово з урахуванням контексту й вашої вимови. Схожим чином працюють і системи перекладу. Вони не розрізняють мову, а підбирають найймовірніші відповідники, враховуючи тисячі перекладів із подібних текстів. Цікаво, що навіть прогноз погоди базується на статистиці. Комп'ютери моделюють мільйони можливих сценаріїв і обирають ті, які найчастіше збігаються з реальними подіями. Навчитися мислити статистично означає зрозуміти, що штучний інтелект і технології – це сукупність математичних моделей, які приручили закономірності світу. Наступним кроком, що зачепила статистика, це психологія. У психології статистика рятує від псевдонаук і допомагає відрізняти справжні ефекти від ілюзій. Ефект пам'яті води або різні енергетичні практики, чи надто оптимістична терапія – це усе зникає, коли її перевіряють статистично. Реплікаційна криза у психології, яка розгорнулася в дві тисячі десятих роках, показала, що чимало досліджень, які здавалися б сенсаційними, не повторюючись у нових експериментах, це означає, що перші результати були радше випадковими коливаннями, ніж надійними науковими закономірностями.
Наприклад, абсолютно всім відомий тест Роршаха із плямами чорними десятиліттями вважався інструментом діагностики, але статистичний аналіз виявив його дуже низьку надійність. Багато популярних теорій про лівосторонній або правосторонній мозок, або ефективність багатозадачності також похитнулися після ретельної перевірки. Статистичне мислення допомагає зрозуміти, наука живе лише тоді, коли результати можна відтворити. Воно стає бар'єром між правдою та ілюзією і вчить нас обережно ставитися навіть до дуже привабливих ідей, бо за ними може ховатися лише випадковий збіг або навіть помилка. У повсякденному житті статистика наш непомітний, але дуже надійний помічник. Ми оцінюємо шанси потрапити під дощ, вирішуємо, чи варто страхувати авто, чи вигідно вкладати гроші і навіть обирати час виходу з дому, аби уникнути заторів. Людина часто переоцінює малоймовірні події, боїться літати, але спокійно сідає за кермо, хоча ймовірність аварій у машини і у літака відрізняється. І, на жаль, в сторону автомобілів, тому що їх більше. Або ж купує лотерейні квитки, уявляючи великий виграш, але ігнорує статистику, що шанс цієї події надзвичайно мізерний. Або також ми схильні покладатися на щасливі номери, уникаємо сидінь на тринадцятому місці, або віримо, що після кількох сонячних днів обов'язково настане дощ. Усі ці ілюзії розвіює статистика, яка показує реальні частоти та ймовірності. Статистичне мислення дозволяє бачити ці контрасти і приймати рішення трезво. Воно допомагає не витрачати ресурси на ілюзії і допомагає нам здійснювати та будувати стратегії від планування бюджетів до вибору маршруту до роботи. Отже, підведемо підсумки. Статистичне мислення – це не суха математика, а спосіб дивитися на світ об'єктивно. Вона дає нам інструменти протистояння міфів, маніпуляціям і власним ілюзіям. Ми стаємо уважнішими, точнішими, менш вразливими до обману. Коли ми читаємо новини, оцінюємо ризики чи слухаємо сенсаційні відкриття, у часи, коли інформація стає надто багато, ця навичка перетворюється на вашу власну броню від неправди. На цьому все. Дякую за вашу увагу та до скорих зустрічей!